Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій і ситуацію на полі бою станом на п'ятницю, на 18 жовтня. Отже, Росія атакує на Курщині, але Збройні сили України там успішно обороняються, спалюючи при цьому все більше російської бронетехніки. Сьогодні побачимо нові кадри боїв в районі Любимівки і Новоіванівки. Тим часом окупанти пролізли за канал у Часовому Яру. Там ситуація погіршилася для нашої оборони. Поглянемо на Донеччину сьогодні уважно, тим паче, що у Торецьку наші військові відбили певні позиції у ворога, там за кожен будинок йдуть бої, але біля Селидового поступово формується оточення або ж напівоточення цього міста, і там є успіхи якраз у росіян на цьому напрямку. КНДР уже завела свої війська на полігони в Росії. Маємо перші кадри звідти і маємо дані від Головного управління розвідки, а також розвідки Південної Кореї про те, скільки військ Кім Чен Ин готується дати Путіну для боїв проти української армії. Отже, рухаємося до карти на Курщину. І от тут у нас, в принципі, основні події розгортаються в районі Любимівки, Новоіванівки і того району, де росіяни намагалися влаштувати прорив у бік Малої Локні, але цей прорив їм до кінця не вдався. Вдалося їм, до речі, можемо чітко заміряти по цій карті, на яку глибину зайти в українську оборону. Отже, до Новоіванівки вони кілометрів на 6 просунулися, але ця зона залишається сірою, тобто жодна зі сторін не має контролю за населеними пунктами Новоіванівка, Зелений Шлях, Любимівка, і фактично цей квадрат, цей сектор залишається місцем спалення, знищення російської бронетехніки у великій кількості. І таких кадрів з'являється звідси все більше. Так, деякі російські зетпабліки заявили, що вони далі в межах села Любимівка просунулися у західному напрямку, десь у центральній частині Любимівки зараз точаться бої, в бік зеленого шляху от вони намагаються тут пробитися. І при цьому вони заявляють, що вони тут знищили БМП Бредлі в останніх боях, але при детальнішому розгляді кадрів із Любимівки, які опублікували от росіяни, видно, що горять не БМП Бредлі, а горить БМП-3. Це російська бронетехнічна машина, тобто російська бронетехніка горить. І, очевидно, вона була уражена українським дроном або іншим засобом дальнього ураження. І поруч ви бачите, скільки вже знищено різноманітної бронетехніки. Все це свідчить про активні спроби росіян постійно пхатися по тій дорозі через Любимівку в бік Новоіванівки, але вони втрачають все більше і більше техніки. Однак, от якраз всі оглядачі, які аналізують, і осінтери, які аналізують оці кадри з Любимівки зі спаленою технікою, власне, підкреслюють, що техніка, яка там заклякла і, по суті, ну, кинута вздовж цієї дороги, це техніка атакуючої сторони, це атакуюча колона, яка була знищена, тобто це все російська техніка, немає там жодного Бредлі, немає там українських машин жодних знищених. І досі немає відео із жодного села у цьому районі, де росіяни безпокійно стояли, розмахували прапором і заявляли, що вони його звільнили. Причому немає не лише таких кадрів з Любимівки, Зеленого Шляху чи Новоіванівки, але й північніше району Ольгівки, Крем'яного, там Журавлі, ще якісь населені пункти. От я маю на увазі цей північний район, неподалік Коренєвого, неподалік Шептухівки. Звідси теж росіяни не можуть похвалитися якимись кадрами освобождення, що називається. І не тільки звідси, але от інший район, зовсім інший візьмемо от на заході від Суджі, район Плехово, район Гуєво, так, річки Псол, де окупанти намагаються атакувати і пишуть, що вони тут і за Уланки ведуть бої, і за Плехово. Немає тут жодних об'єктивних кадрів контролю того, щоб росіянам щось там вдавалося. Однак факт той, що ворог перейшов тут до активних наступальних дій, українці в обороні перебувають і обороняються при цьому, як бачимо, успішно знищуючи російську бронетехніку. Суттєвих змін по Курщині ми наразі не спостерігаємо. І сюди на Курщину збираються кинути підсилення окупанти, оскільки своїх сил, очевидно, не вистачає штурмових, то скористаються послугами Кім Чен Іна. Ось про те, що приблизно 11-12 тисяч російських піхотних військ можуть з'явитися в цьому районі ведення бойових дій, повідомляє відразу декілька розвідок. По-перше, про такі спроби окупантів скористатися, власне, північнокорейськими союзниками повідомив Кирило Буданов, очільник ГУР МО. Прокоментував він цю тему для видання The War Zone англомовного. І ось ця стаття, де і міститься коментар Кирила Буданова. Він говорить про те, що росіяни до 1 листопада підготують 11 тисяч своїх піхотних військ, не своїх, а північнокорейських. От вже, власне, на полігонах в Росії ці корейці готуються, війська КНДР, і будуть вони готові на початку листопада вже всі бути задіяні у боях на фронтах, на різних напрямках. Але першим таким напрямком обрано якраз Курщину, український плацдарм у Курській області, куди найближчим часом відправиться 2,5 тисячі солдатів з Північної Кореї, 2600, якщо бути точним. Це перша партія, це перший той батальйон псевдобурятський, який окупанти готують десь на межі Курщини і Брянщини. Тобто, якщо ми беремо цей район, який якраз згадувався в попередніх заявах нашого ГУР, то йде мова приблизно, напевно, про ось район Хомутівки, Сівська, Дмитрієва, десь приблизно тут, де відбулася втеча 18 Корейців, які перебували вже на позиціях чи в якійсь військовій частині кілометрів за 7 від українського кордону. Все це сталося. І от вони втекли. І готували тут якраз псевдобурятський батальйон, складений саме із військ КНДР. Тобто сюди, на Курщину, будуть тестувати, відправляти перші партії, перші підрозділи із Північної Кореї. І з'явилися перші вже кадри полігонів на Далекому Сході, де тренуються війська з КНДР. От стверджують, що це кадри із населеного пункту Сергіївка Приморського краю Східного воєнного округу. Про це говорить і емблема на брамі, і шеврон автора відео. Напевно, якийсь солдат-строковик, який там служить, зняв це відео. І він його коментує, от знімаючи через паркан, що йдуть, мовляв, колона за колоною ці корейці. І от каже, все, захватили нас, автор відео. Потім стверджує, що мільйони їх тут. Тобто, ну, не мільйони, насправді тисячі. Ми вже знаємо загальне число, скільки готується військ КНДР до залучення до бойових дій, але це справді доволі серйозна кількість, більше 10 тисяч однозначно. Раніше наша розвідка говорила про 10 тисяч, і тепер розвідка Південної Кореї сьогодні заявляє про те, що 12 тисяч разом зі спецназом готує Кім Чен Ин відправити на допомогу Путіну десь на фронти в Україні або поблизу України, якщо ми говоримо про Курщину. Тобто тут зараз в районі Суджі найближчим часом ситуація може змінитися в тому сенсі, що у нас будуть з'являтися кадри штурмів за участі північно-корейських військ і, можливо, перші полонені от із Далекого Сходу, які, напевно, під час допитів будуть заявляти, стверджувати, що вони насправді буряти. <laughs> Але ясно, що відрізнити доволі легко. Отже, далі рухаємося по інших напрямках, дивимося, що у нас відбувається на півночі Харківщини. Тут після добрих новин із під Липців і Глибокого, в принципі, ситуація не змінилася. Лише наша розвідка, спецпідрозділи ГУР повідомили про деталі цієї операції, наскільки складно було зачистити ліси на північ від Липців. Ось ця зона, яка була звільнена за останні місяці, блакитним кольором позначена, і приблизно 2 місяці пішло на цю операцію, аби викорити звідти росіян і звільнити оцей район батальйонної оборони, так опорні пункти, які тут росіяни собі організували, зачистити їх від окупанта. Це вдалося зробити. Зараз тут бригада «Хартія» воює, а підрозділ «Кракен», який брав участь у цій операції, ми хочемо підтримати збором. І дякую вам за те, що ви вчора активно донатили на міні-екскаватор для «Кракена». Ми сьогодні Продовжуємо збирати на цей засіб зведення фортифікацій на передовій. Ось QR-код внизу екрана з'явився, і я закликаю вас, дорогі глядачі, долучатися до цього збору. Збираємо дійсно на таке міні-диво техніки. Це невеличкий екскаватор з ковшами, який можна непомітно для ворожої аеророзвідки перемістити на передову і збудувати з його допомогою там траншеї, бліндажі, інші укріплення, аби вручну наші військові це не копали під ворожим аероспостереженням. Можна швидко провести ці роботи за допомогою такої машини. Ми вчора більше 10% завдяки карті бойових дій додали до суми, необхідної для придбання цієї машини, і сподіваємося, що сьогодні темпу не будемо збавляти, а додамо ще суттєву нашу лепту, внесок у цей збір. Кожна гривня, повторююсь, і кожен донат надзвичайно важливий в цьому сенсі, бо справді наближає нас до цілі і до підтримки наших сил оборони. Дякую кожному, хто вже долучився і задонатив. Далі рухаємося вже по Слобожанщині південніше по карті. І тут знову ж таки звертаю увагу, що ситуація біля Куп'янська цього тижня була вкрай напруженою. Цього тижня оголосили про евакуацію, жорстку таку евакуацію, не примусову, ну але майже близько до того, із Куп'янська, Куп'янська-Вузлового і прилеглих населених пунктів. Все тому, що гряде зима, опалювальний сезон неможливо провести в Куп'янську, і обстріли посилюються. Крім того, російські штурми в бік Петропавлівки з боку Сеньківки теж посилюються, тому ситуація тут загрозлива. А ще до цього додається ворожий прорив в районі Піщаного і бої, які зав'язалися за останні дні за Колісниківку і за Кругляківку, два села, які на ріці Оскіл розташовані. Тут фактично вже з південного боку ворог до Колісниківки підповз, і північ Кругляківки теж під ворожими атаками постійно перебуває. Тому ситуація в Куп'янському районі далеко-далеко не найкраща. Ну а далі переміщуємося в район Тернів, Лиману, Зарічного, Торського. Тут у нас на ріці Жеребець продовжуються активні бойові дії. Говорять снайпер Станіслав Бунятов із Айдару пише про цей напрямок таке. У нас район Тернів зараз перейшов в активну негативну фазу. Ворог тисне, має поступові просування в районі Макіївки, Невського, Ямполівки і південно-східніше від Торського. Про Макіївку, Невське ми говорили в деталях цього тижня не раз, тому сьогодні детально не будемо зупинятися на цих двох населених пунктах, але ось вони на карті, і ви самі все бачите. Ось цей район присутності наших військ поступово сіріє. Він розташований за річкою Чорний Жеребець, ось річка протікає по цій лінії. Відповідно, доводиться звідси відходити нашим військовим західніше за ріку і займати позиції уже по висотах, які розташовані ось тут.
вздовж ріки Чорний Жеребець і дозволяють ще ворога стримувати. Однак два плацдарми біля Невського, біля Макіївки ворог собі за рікою формує, і наразі справді негативні бачимо процеси просування поступового окупантів на Лиманському напрямку. У Часовому Ярі останнім часом ситуація погіршилася. Це напрямок з одного боку Краматорський його називають, з іншого Бахмутський напрямок, як з якого боку дивитися, оскільки наші в обороні, то, власне, це швидше Краматорський напрямок. Однак ворог тут дуже давно, фактично дуже активно з весни, скажімо так, намагається взяти Часів Яр штурмами і лобовими. Це не дуже їм вдавалося окупантам зробити, зайти за канал Сіверський Донець Донбас. Повтрачали вони тут масу штурмових груп і так само і техніки. Ось цей канал червоною лінією промалюємо, тут проходить. І вже бачимо, що за останні місяці, от останні особливо кілька тижнів, все ж таки окупантам вдалося просочитися, пролізти за цей канал і там закріпитися. Це вже ми констатуємо факти, які, ну, є безсумнівними, їх ну, оспорити складно. От в районі Калинівки такий плацдарм сформувався для окупантів, де вони вже засіли за згаданим рубежем нашої оборони ось тут. І також вже бачимо, що в основній частині міста Часів Яр теж сформувався ось цей виступ. Він сформувався за останні декілька днів, за цей тиждень, фактично можна так сказати. Це район вулиці Північної і школи номер 17, де окупанти проникли за канал Сіверський Донець Донбас і зуміли тут закріпитися. Раніше вони накопичувалися за каналом, ось у цьому лісовому масиві, цьому зеленому масиві, тут і залізниця проходить, і от зайнявши вони от північно-східний цей район від міста, зуміли підгребти достатньо резервів, аби штурмові групи постійно кидати на основну вже частину міста. Це за декілька місяців, зрештою, дало свій результат. 24-та бригада стримує тут ворожі спроби окупувати місто і просунутися далі. Жорстко бої вже йдуть в межах, бачимо, мікрорайону Жовтневий фактично. Ну, а також противник встановив свій прапор, здійснив флаговтик на території рудника блок номер 9 на південь від Часового Яру. Тут у районі між Іванівським і Ступочками на підході, власне, бачимо до промзони цех номер 2, мікрорайонів Южний, Шевченко, цих районів Часового Яру теж зуміли росіяни зайти за згаданий канал і тут закріпитися. От ми Можемо показати, що йде мова про ось цей виступ. Тобто, фактично, флангові ці виступи сформувалися, їхні такі зародки, скажімо так. І далі вже тактика ворога зрозуміла, вони будуть формувати от кліщі по цих от напрямках, і, відповідно, прориватися також в лоб в мікрорайоні Жовтневий через канал. Ситуація погіршилася по Часовому Яру. Це факт. Так само тайдарівець Станіслав Бунятов пише про постійні механізовані штурмові дії на цьому напрямку, які тут були рідкістю, але зараз ситуація змінюється. Періодично заїжджають коробочки з десантом, вони горять по лісосмугах, але за наказом лізуть далі. Це поки не критично, але якщо переросте в 30-40 одиниць техніки, ну як на Курахівському напрямку, скажімо так, то буде дуже, дуже непросто обороняти напрямок якраз Часового Яру, Кліщіївки, ось цей виступ. Поруч у Торецьку точаться міські бої в центрі міста. І з'явилося повідомлення про відбиття певних позицій в центрі Торецька. Ну тут за кожен будинок йдуть бої, тому може будинок переходити з рук в руки, залежно від того, хто наскільки успішну штурмову операцію проведе. Але от у цьому районі зараз йдуть активні бої. Це район вулиці Європейської, Стуса і ІСВ, Інститут вивчення війни, теж пише про те, що вони вивчили геолокаційні кадри, які були опубліковані 15 жовтня з Торецька, і свідчать ці кадри про те, що українські сили відновили позиції в центрі міста, але ситуація залишається хиткою, йдуть бої і в межах Торецька, і південніше в межах Неліпівки на північ від Нью-Йорка. Тут так само тривають активні бойові зіткнення. Поруч у нас Покровський напрямок, від Торецького до Покровського напрямку дуже багато подій, тому швиденько рухаємося від ділянки до ділянки на фронті. Отже, безпосередньо біля Покровська-Мирнограда не спостерігаємо просування окупантів, але постійні штурми відбуваються. І, зокрема, тут зосередимо нашу увагу на ось цій ділянці від Миколаївки вздовж Красного і Крутого Ярів до Лисівки, особливо в бік Лисівки окупанти пробують атакувати, штурмувати в бік Сухого Яру і Лисівки. І от буквально вчора в Лисівці зупинили штурм мотострілецького підрозділу противника вздовж вулиці Центральної на південний схід від зерносховища. Там знищили російську бронетехніку. Але російські штурмові маневрені групи постійно на Лисівку висуваються і атакують цей населений пункт. Тобто зараз тут ворог пробує покращити свою ситуацію, захопити Лисівку. Південніше у нас загрозлива, дуже загрозлива ситуація біля Селидового. Можливо, навіть карта зараз до кінця не відображає цю ситуацію. По-перше, ворог, ну, дійсно вперто затіяв ось ці флангові атаки біля Селидового і намагається їх розвивати. От від Маринівки вони вздовж траси намагаються рухатися в бік Вишневого, Григорівки, аби створити таке північне щупальце, північні кліщі, які охоплять з правого флангу російської атаки Селидове. І південніше подібні дії відбуваються від Українська Цукуриного. От теж на Вишневе постійно висуваються штурмові групи ворога, аби відрізати важливі логістичні шляхи, які ведуть з Селидового через Вишневе. Я маю на увазі ось ці дороги. Так, от ворог намагається їх обрізати. Це от усі ключові вулиці дороги в Селидовому. Така приблизно схема. Відповідно, ми бачимо певне просування ворога саме в районі Цукуриного. На захід від Цукуриного по лісопосадках вздовж залізничної колії окупанти мають певні успіхи і просування. Ось тут у нас колія проходить. Тому загалом ситуація в Селидовому погіршилася за цей тиждень, маємо сказати. От деякі наші військові, Офіцер Плюс, зокрема, пишуть про те, що в мережі шириться інфа, ніби ворог перерізав дорогу від Новодмитрівки на Селидове. Це йде мова про ось цей шлях, ось цю дорогу. От вона тут пролягає. І бачимо, що близько до цього окупанти шляху перебувають ось у цій зоні, але не перерізали наразі, принаймні так нам підказує карта від DeepState. Зрештою, цей допис від нашого військового теж містить таку інформацію, що це не відповідає дійсності, за словами оборонців міста, але ситуація в Селидово далеко не найкраща, вимагає чітких і швидких дій, адже ворог рухається виключно по флангах. Якщо ці просування продовжаться, то обстановка буде дуже і дуже поганою найближчим часом. Ну, щоб так не вийшло, що ми в понеділок знову повернемось до карти і побачимо, що ця ділянка зовсім інакше вже виглядає, що тут ситуація погіршилась, так, бо наразі все до того і йде. От південну цю дорогу на Новодмитрівку ворог дуже близький від того, щоб перерізати, там сотні метрів буквально залишаються фактично. Ну і також поруч у нас складна ситуація в районі Гірника, Зоряного, Курахівки. Це район ріки Вовча і район, звідки наші військові поступово відходили від Карлівки, від Красногорівки, від Невельського. Фактично ми і зараз бачимо, що до кінця ця кишеня не окупована. Тобто за Желанне Друге, очевидно, Зоряне, Курахівку ідуть бої, як і за Олександропіль, і лінія оборони тут тримається приблизно по річці Вовча, навіть ще якісь є буферні такі зони на схід від цієї річки. От в Гірник теж ворог забігав постійно, тиснуть з півночі, але не окупували цей населений пункт. Натомість з півдня росіяни відрізали цей район, зайшовши з Гострого в Острівське, і звідси вже тиснуть на південь на Курахове фактично.
От тому ситуація от по району Гірника Курахівки, вона виглядає наразі дуже непросто. Є тут висоти, є річка, які дозволяють утримувати оборону. Однак із флангів ситуація погіршується. І поруч ми бачимо просування ворога у Максимільянівці, це Курахівський, вже чисто Курахівський напрямок. Тут окупанти вимахували своїми прапорами в центральній частині села Максимільянівка. От якщо ми наблизимо, побачимо, власне, як село розташоване, можемо ще навіть на супутник перемкнутися, аби чіткіше це побачити. І от фактично у цьому центральному районі села окупанти закріпилися. Є скріншот, де вони тут махають прапорами. Зараз я його виведу. Отже, ось ця геолокація, ці кадри, які були геолоковані, вже визначені. От тут росіяни з триколорами, своїм красним знаменем стоять, чому ще ззаду один із них складає український прапор, причому так акуратно, якось бережно складає. Я ще здивувався, переважно вони ці прапори там кидають долі, топчуть і так далі. Тут якась дивна поведінка, але ну менше з тим, вже зрозуміло, де ця локація знаходиться. Центральну частину Максимільянівки росіяни захопили. Західна частина, відповідно, переходить у нас у сіру зону, маю на увазі ось цю, і фактично йде мова про відхід у бік Курахового наших військ, але, ймовірно, на околицях Максимільянівки точаться все ще бої, наші до кінця звідси з цього району не відступили, не відійшли. Однак тенденція зрозуміла, ворог тут на південь від Максимільянівки зараз буде рухатися, я маю на увазі у бік траси на Курахове, аби вийти на неї, закріпитися і вже по ній на захід просуватися в бік Курахового. І з Острівського теж вони будуть пробувати перетинати річку і теж атакувати Курахове з північного сходу. От така у нас ситуація по Курахівському напрямку. Величезна кількість штурмів, атак. Південніше у зоні відповідальності 79-ї бригади теж район Костянтинівки, Катеринівки, Антонівки гарячий. Тут теж штурми і бої відбуваються. Однак всюди по південному Донбасу у нас таких якихось просувань за останню добу не було зафіксовано ані в районі Вугледара, Богоявленки, хоча тут теж активні бої в районі Водяного, Богоявленки, ані в районі Золотої Ниви, так званий Времівський виступ, теж ну, після останніх подій, коли ворог зайшов в Золоту Ниву, більше якихось значних просувань, проривів тут не було. І ще одна новина, яка стосується вже кадрових ситуацій у нашому війську, Збройних силах України. Ви, мабуть, чули про скандал із комбатом 107-го окремого батальйону територіальної оборони Сергієм Салаватовим, хоча його і Сергієм можна назвати, зважаючи на його біографію.
Отже, Салаватов, його призначили комбатом нещодавно, вже відсторонений від виконання своїх обов'язків після розголосу у медіа в пресі, коли випливли зв'язки Салаватова із терористами з ДНР. Громадське так опублікувало 16 жовтня матеріал про те, що Салаватов в 2014 році репостив проросійські сепаратистські пабліки в інтернеті. Серед його контактів був співробітник так званого Міністерства внутрішніх справ так званої ДНР, бойовик незаконного збройного формування. Ну, коротше, мав він там друзів по той бік фронту, що називається. І так само журналісти стверджували, що в розпорядженні їхньої редакції є свідчення про те, що в 2014 році Салаватов ходив на так званий референдум голосувати за проголошення ДНР. В матеріалі йшлося, що в внутрішній базі терористів, яку веде Служба безпеки України, поруч з прізвищем Салаватова була помітка «пособник бойовиків». От, і людину із такою біографією, про якого були агентурні дані, про те, що цей так званий комбат 10 років тому пройшов табір підготовки в ДНР за спеціальністю снайпер, була така про нього інформація. Стояв на блокпостах в Краматорську, в районі Краматорська, на ДНРівських блокпостах. Оцю людину призначили комбатом сил територіальної оборони 107-го батальйону. Як він проходив перевірку, хто там взагалі перевіряє по вертикалі таких офіцерів, кадрів, так, які відповідають за сотні людей, до яких інформація, накази таємні доходять. Оце питання, скажімо так. Ну, тобто ще один от провал фактично Служби безпеки в межах такого призначення. І ну, у нас вже були скандали, ми знаємо, коли заступника Сухаревського призначили в силах безпілотних систем, людину, яка там має тісні зв'язки з Росією. Тепер от ще одна така історія. Добре, що є реакція, добре, що преса не спить, медіа не сплять, громадськість, громадські діячі, волонтери підняли от, власне, шум навколо цього питання. І зараз, от, власне, Салаватова відсторонили, ведеться розслідування цієї історії. Ну, але тут просто дивуєшся, як взагалі до такого призначення дійшло, як така людина перебувала у лавах Збройних сил України. Ну, це ж готовий агент ворога. Нехай він зараз тут клянеться, божиться, що він тепер всі зв'язки ці порвав, але ну повірити в це, погодьтеся, складно. Що думаєте з цього приводу і загалом про ситуацію з Північною Кореєю по фронту, пишіть, будь ласка, у коментарях. Ми з вами побачимося у понеділок, а завтра, післязавтра огляд карти проведе мій колега Ігор Гаврищак. Не пропустіть, аби бути в курсі, і до зустрічі.